Волонтери упаковують коробки з солодкими подарунками, кладуть туди мафіни, імбирні пряники, шоколад та льодяники. Все це власноруч виготовляють у місцевій пекарні і відправляють дітям у прифронтові регіони. За день готують до тисячі семисот таких наборів.
Нам треба подарити, подарити нашим дітям дитинство, дати їм хвилинку щастя, зробити так, щоб у них з'явилася усмішка на лиці. Це наша зараз задача.
За словами Олега Бібікова, вони з волонтерами створили списки з дітьми, яким надішлють солодкі подарунки у Херсон, на Донеччину, Харківщину, Запоріжжя та Сумщину.
Там дуже велика кількість наших волонтерів, а також організацій, з якими ми співпрацюємо, знаходяться на місцях. Критерії у нас дуже прості: це діти, які знаходяться в зонах, де йдуть постійно бойові обстріли, ну, йдуть бойові дії, або діти, які втратили жилье, зараз там знаходяться в гуртожитках.
Олег Бібіков каже, до нового року вони планують розіслати десять тисяч таких коробок із солодощами. На це витратять близько мільйона гривень. З коштами волонтерам допомагає благодійний фонд «Nova Ukraine».
Доволі потужно допомагає Нова пошта, вона закриває всю логістику. Бо якщо б ще логістично, це було б трошки дорожче, тому що це треба в різні регіони України вспіть, і вспіть до свята треба.
Частина солодких подарунків піде і на фронт, безпосередньо нашим військовим, які боронять державу та кордони України.
Запитів на таке немає. Тут е, ти сам робиш, формуєш цей запит. Ну, ніхто із військових тебе не попросить, <laughs> але ти ж сам розумієш, що кожен із нас в душі дитина. І кожен із нас, ну, буде хоч на хвилинку, але щасливий.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.